Бійці Нацгвардії. Рубіж переважну більшість ворожої сили вдається знищувати завдяки дронам. Але ворог їх теж використовує, іноді великими роями, що бійці не можуть і голови підвести. Тож в сюжеті вже традиційно будуть реквізити. Нацгвардійці збирають на РЕБ і просять долучитися. Із захисниками спілкувався наш Олег Корнієнко.
Е, Мене не хотіли брати, не мобілізовувати, е, бо мені мені дев'ятнадцять було.
А чого?
Та він таки досяг свого і пішов добровольцем у військо. Останні два роки метр знищує росіян на найгарячіших напрямках. Хоча зізнається, попри те, що півжиття його в країні тривала війна, ніколи не уявляв себе зі зброєю в руках.
Це той момент, коли, наприклад, малював на АТО малюнки я, а тепер малюнки малюються мені.
І тут зараз запропонували контракт на мільйон, а ви вже.
Да, а я, а я що? А я той, хто пішов не за гроші.
Нині метр разом з побратимами завдяки дронам щодня випалює росіян на Лимано-Куп'янському напрямку. Він встиг побути піхотинцем і, як ніхто знає, наскільки воно складно там на нулі.
Та в піхоті там летить по тобі все. Люди, які в піхоті, це м, такі, ну, мужики зі сталі. Піхотинці наші.
Тепер же під час кожного свого чергування він робить все, аби ворожі штурмовики не дійшли до нашої піхоти і не зав'язався стрілецький бій.